Добрий день усім. Хочу вам засняти ще такі тюльпани. Такі схожі, як пів-, півоновидні, да? Така от красота. Ці якісь, я навіть не знаю, як називаються. Красуні. Але вже тюльпани майже всі повідцвітали. Скоро почнуться гарні півники. І лаванда. О, вже починає конвалії. Дивіться, які скільки конвалій. І рябіна, горобина. Вон вже зацвіла. І вон якісь ще такі первоцвіти, навіть не знаю, як вони називаються. Може, хто знає, підкажіть в коментах. Такі пухнаті. Скільки ще красоти. Ну, от ще вам тюльпашків трошки познімаю, бо вже закінчується їхній сезон. Вон які гарні, красиві. Вже починається сезон конвалій. Ароматних вони тільки що починаються. І вон рожеві гарні тюльпанчики. Це вони тут в затінку, тому вони трохи вже ще тримаються. А так на інших клумбах я бачу, вже ці червоні вже майже всі повідцвітали. Вон які ще ці рожеві гарні. Барвінок. Дивіться, скільки барвінку класно. Ось такі у нас квіти квітня. І ще зараз покажу продовження клумби. Отут ще дуже гарні такі чудові тюльпанчики, але вони вже майже всі, бачите, повідцвітали. Вони ще трошки є, але вже майже немає. Ці рожеві якісь такі ще трошки тримаються. Красунчики. І ці навіть не знаю, фіолетові такі схожі, не знаю на що. На якісь такі теж не знаю. Може, хто знає, підкажіть нам. І от там от. Ну все, тюльпанчикам вже кінець. Нарциси те, і вже починає бузок. Дивіться, який бузок красивий. Така от красота. Ароматний бузочок. Дивіться, який клас. Красивий. М, який же він ароматний. Суперовий. Він скільки ще багато, він тільки починає зацвітати на кінець квітня. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. Пока-пока.